Всім привіт! Ви на каналі Trawkin.U A. Сьогодні хочу поговорити про равликів, які активно розмножуються в моєму акваріумі. Равлик Фіза, я вже знаю його назву, загуглив, спитався в експертів. Ну, думаю собі, равлик та й равлик, не знаю, як його звати. Ну, в принципі, він такий безобідний персонаж. Ну, то що кажуть, кажуть, що гризе рослини. Ну, у мене, в принципі, вони трошки такі покоцані. Може, то і їх справа. А так, здебільшого, вони роблять користь для акваріума. Такі чистильщики. Рештки їжі їдять, ті такі рослини згнивші, водорості також. Просто треба контролювати їх чисельність, бо можуть все позгризати. Ну і відповідно вони какають також, кудись воно то має діватися, якщо їх буде багато, ну, то весь акваріум засруть. Тому, якщо контролювати їх чисельність, вони цілком позитивні для акваріуму. А як контролювати їх чисельність? Можна просто взяти вручну його і депортувати з акваріуму. Ну, багато хто робить, просто викидають в унітаз і змивають. Можливо, він десь і виживе. Ну, не факт. Можна купити равликів хелен. Вони такі хижаки. Жируть всіх підряд равликів менших за себе. Ну, подивлюся, можливо, можливо, якщо не буде депортація справлятися з ними, тоді і куплю. Ще не знаю точно. В принципі, маю анциструса, він там всередині сховався. Бос акваріуму та його печера. Коли знімлю про нього сюжет. Там є. Він, в принципі, їхні яйця трохи знищує. Тому ще їх так в мене багато аж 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 дуже немає. О, там на стінці можна бачити, тут спереді можна бачити. Дуже близько не підношу, бо від тої лампи е, перешкоди. Треба якусь лампу іншу замінити. Ну, там є вазонку можна бачити. О, там маленький сховався. Ну і по дну їх трохи повзає. Так що буду місяць за ними спостерігати, не буду рухати, ні депортовувати, ні нічого, і гляну, як це буде. В принципі, трошки водорості зелені, вони там щось гризуть. Ну, глянемо, глянемо. Дехто каже, просто розчавити взяти. Брутально пальцями розчавити, і риба, то, що останеться, з'їсть. Такий, типу, вітамінний підкорм. Фаршик. М-м, можна, можна, можна так жорстоко з нею поступити. М-м, так, в принципі, ще, ще, ще не забагато їх. Я би не казав, не сказав би, що критично. За місяць подивимося. Якісь будемо міри приймати. Або депортація, або розчавити пару штук, або куплю хижака хелену. Ще й хімічний спосіб, якусь хіматуру туди сипати. Ну, це вже перебор. Того не будемо робити. А так, така екосистема досить хороша. Вода не смердить. Рослини розвиваються, ґрунт тут вже такий, ух, пропитаний органікою. Ну, рибки себе добре почувають. Може, для скалярій то і маленький акваріум, сорокалітровий. Ну, поки що такий. Більше нових жильців не купую. Які є, такі є. Вон два неончика, скалярії, гупі. Там ті я навіть забув, як вони називаються. О, тут гарно можна побачити равлика. Скубає, гризе трохи ті рослини, криптокорина. Така трошки тут місцями підкоцана.
Окей, то вже і так довге відео у нас вийшло. Ну, в цілому, що хотів би сказати, підсумувати. Е, равлики ті позитивні, просто не треба їх багато розводити. Вірніше, контролювати їх чисельність. Вони собі самі тут будуть множитися, ніби як гермафродити рахуються. Сам себе запліднив, сам, сам себе родив. <laughs> Якось так. Вирішив спробувати спосіб розчавити равлика, чи риби будуть його їсти. Зараз проводжу експеримент. Пам-па-бам, па-бам, па-бам. Зараз, зараз, зараз. Так, скалярій вже близько, зараз його роздушую. Такий твердий трохи. А! З'їла! Ану, виплюни. Щось жує його, не випльовує. Щоб зараз не задушилося? Не подавилося тим равликом. Щось, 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 щось відбувається. О! Не, з'їла? Ні. Якісь шматки. Шматки тільки цього. Е, ракушки виплюнули. І то доїли. Не он вон доїв. О, то є супер. Додатковий корм для них, живий. Ото вже будуть мати вітамінів, ото вже будуть рости. От і ми знайшли вихід. Що будемо робити, якщо їх буде занадто багато? Не треба ніяких хеленів і так далі. Будемо чавити їх. Чавити, а рибки будуть їсти. Ну, бач. Кому смерть, а кому вітаміни. Так то є. Ну і супер. Добре, що попробував той експеримент. Тепер завжди так буду робити. Окей, може там хтось знає якісь інші способи, як контролювати їхню чисельність, або щось в тому роді. Коментуйте, лайкайте, ну і підписуйтесь на канал. Тут ще буде багато оглядів. Про того боса знімлю відео анциструса. Вже досить довго в мене живе, десь півтора року. Такий кабанюра. Ну, але більше не росте, тому що акваріум не дозволяє. Ну, якщо то правда, що в більшому акваріумі вони мають бути більші. Також можете прокоментувати, хто має більший досвід, бо я такий новачок. Дякую за перегляд. Підписуйтеся, ставте дзвіночки для того, щоб бачити вихід нового відео. Па-па.